Вітаю вас на моєму каналі. Масляна, тому потрібно готувати млинці. А щоб не стояти біля плити і не смажити багато тоненьких млинчиків, можна приготувати ось один такий великий фінський млинець в духовці. Змастити сметанним кремом, взяти якісь ще ягідки, в кого які є. У мене в морозиловці були чорниця і полуниця, тому змастили один млинець з чорницями, другий в мене був з полуницею і з вишнею. І розпочнемо із тіста для млинця. Щіпочка солі, 1 столова ложка цукру і 4 яйця.
Що це таке, Мірко, що?
Я все буду готувати з малим помічником. Я вам скажу, що готується легко, тому що два приготувала я, та як в мене зараз і діти, і внуки з'їли швиденько. Другий ще готувала я, а третій вже готувала моя Оля. Тому з таким млинцем справиться навіть дитинка. 400 мл молочка, все зараз не вливаємо, а половинку, а другу половинку потім. 30 грам вершкового розтопленого масла і 200 грам борошна, вже просіяне всипаємо, все будемо збивати міксером. Можна, звісно, і вінчиком. І вінчиком теж добре все виходить.
Виливай. Ну, лий, лий.
Просто нам треба збити так, щоб не було грудочок, так як все не як на млинці. Вливаємо молоко, яке лишилося, і знову перебиваємо.
Давай, бабі.
Беремо пергаментний папір, будемо застеляти дечку, трішки змастимо, хоча б я вам скажу, що перший я змастила рослинною олією, другий я не мастила, і третій і гарно відстає.
Бери, бабі, тут маш. Держи, баба руку. Розмазуй руку, розмазуй. Так, так. О, маш, маш, маш.
Тому можна не змащувати олійкою, можна просто виливати на пергаментний якісний папір.
Давай тут бабі. Мене бабі? О, так, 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 так. О, так, так, маш, маш, маш. О, молодець, бабі допомагає, Мірко.
Але ж мій помічник крепко хоче мені допомагати.
І перекидай. О, так, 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 так.
Виливаємо тісто, духовку розігріваємо на 220 градусів. Будемо ставити дечку в духовку і пектися буде 15-20 хвилин. Наш млинець в духовці дуже гарно так підніметься і дуже буде так гарно. Але одне тільки на початку млинець відкривати не потрібно. Треба, щоб духовка була закрита, бо він осяде. Ось дістаємо ягідки, в мене чорниця, додаю 2 столові ложки крохмалю, 2-3 ложки цукру, перемішую, ставлю на огонь і буду варити до загустіння. Ось же ягідки готові, будемо ставити, охолоджувати їх. Також в миску кидаю сметанки, десь 1,5 склянки, ванільний цукор, цукор і збиваємо до загустіння. Сметана у мене домашня. Виходить доволі густенький і крем у нас.
Крем готовий, теж відставляємо поки в сторону. Млинець будемо діставати і охолоджувати. І зразу печу другий млинець. Змащую сметанковим кремом. Викладаємо також проварені чорниці, ягідки. Крему, так як багато, я вам скажу, цей млинець не потрібно. Не дуже так і скручуємо. Скручується легенько, бо я думала, може буде ламатися, але все вийшло чудово. Зверху присипаємо цукровою пудрою. Можна, звісно, настоятися, а можна зразу, так як і ми робили, нарізати і смакувати. Виходить дуже смачно. І поки ми спекли другий млинець, перший ми вже з'їли. Тому що це дійсно дуже смачно. Ось зараз ми другий млинець спечемо, буде другий млинець у нас з вишнею. Вишня в своєму соку. Та як в мене діти кажуть, що це тісто похоже на заварнушки. Еклери. <laughs> Нас кажуть заварнушки, дітвора. На еклери. Другий теж охолоджуємо, печемо, змащуємо сметанним кремом і ось так просто кидаю вишеньки. Вже вишеньки не проварую, тому що вони вже готові. Коли якісь ягідки додавати, вони дають свою таку кислиночку і виходить дуже смачно з ягідками. Ось це в нас з вишенькою. Ще один печемо з полуницею, також сметанним кремом і з полуницею.
1, 2, 3.
Це вже печеться в нас третій. Ось тільки подивіться, як він гарно зарум'янюється і гарно піднімаються. І робимо все те саме. Сметанний крем, в серединку ще полуницю додаємо проварену, теж посипаємо цукрову пудру і смакуємо. Готуйте на здоров'ячко, це дійсно смачно, та як зараз масляна. Ось такий приготувати млинець, не потрібно довго стояти біля плити і смажити маленькі млинці, а пекти один ось такий великий в духовці. Вам всім дякую за перегляд. Зустрічаємося.